США розглядають передачу Україні ракет «Томагавк» через НАТО. Остаточне рішення ухвалить президент Трамп. У Білгороді після прильотів по ТЕЦ та підстанції частина міста залишилася без світла і води. Данія закриває свій повітряний простір для дронів до 3 жовтня через загрозу над військовими об'єктами. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій резервний канал, натискайте сюди. Щодня тут перевірені новини. Росіянам потрібно прокинутися і прийняти реальність. Багато людей гине, а росіяни не мають багато досягнень, заявив Джей Ді Венс. Він підкреслив, що протягом останніх кількох тижнів Росія відмовляється брати участь у будь-яких двосторонніх чи тристоронніх зустрічах. США обговорюють можливість поставок ракет «Томагавк» НАТО для передачі Україні, повідомляє віцепрезидент Венс. Остаточне рішення ухвалюватиме президент Трамп. У Білгороді прильоти в районі ТЕЦ та однієї з підстанцій. Частина міста без світла, також є проблеми із подачею води. Над військовими об'єктами Данії знову літали дрони. Одразу над кількома військовими об'єктами у ніч на 28 вересня знову було зафіксовано невідомі дрони. Йдеться у повідомленні Міноборони країни. Данські засоби масової інформації повідомили, що на відміну від аналогічних інцидентів з дронами, що фіксували останніми днями, цього разу жоден аеропорт Україні не закривали. Тим часом уряд Данії розпорядився закрити з 29 вересня повітряний простір країни для будь-яких повітряних дронів. Заборона діятиме до 3 жовтня включно і пов'язана з проведенням саміту ЄС, що відбувається в Данії наступного тижня. Водночас оголошена заборона не поширюватиметься на польоти військових дронів, а також БПЛА, запущених різноманітними службами або представниками органів влади для захисту населення під час надзвичайних ситуацій. Куп'янськ на Харківщині закрили на в'їзд. У місто можуть потрапити лише військові. НАТО посилить місію на Балтиці через вторгнення дронів. У Кенії викрили мережу відправки людей на війну в Україну, які мали воювати на боці Росії. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.